Ми з чоловіком та сином живемо в орендованій квартирі. Ми усі намагаємося зібрати суму на придбання свого житла. Швидкими темпами збирати не виходить, тому що плата за квартиру висока, і до того ж ми намагаємося на економії не зациклюватися і насолоджуватися життям. Нас уже все влаштовує. А півроку тому нам зателефонувала свекруха і сказала, що молодший брат чоловіка переїжджає з рідного селища в наше місто на роботу. Вона попросила дати йому притулок на деякий час, поки він не знайде собі житло. Ми, звісно, і погодилися, але я й уявити не могла, що він у нас наскільки затримається. Адже житло собі знайти можна і за тиждень. Але він з цією справою не поспішав. Жив собі і в вус не дмухав. Він ні на що не витрачався. Він навіть хліба жодного разу не купив. По дому нічого не робив і білизну свою саму пральну машину закинути лінувався. Все намагався мені підкинути. Закінчилося тим, що я почала скаржитися чоловікові, і він зажадав у брата визначитися з житлом у найближчий тиждень і перебратися туди. Дізнавшись про це, до нас приїхала свекруха розбиратися. Ось тут ми й дізналися, що, виявляється, весь час вони збирали гроші на квартиру для молодшого сина. Зараз їм ще не вистачає трохи, так що, якщо ми вирішили його виставити, то нам необхідно цю суму віддати їм. І справа з кінцем. Від такого підходу до проблеми ми з чоловіком засмутилися. Прийшовши до тями, чоловік сказав, що ми собі не можемо поки квартиру купити, не те, щоб комусь допомагати. Тоді свекруха зажадала, щоб ми залишили її синочка в будинку, поки вони не куплять йому квартиру. Але тут уже втрутилася я і сказала, що я не наймалася годувати та прати речі їхнього сина. Що далі почалося? Свекруха влаштувала власний і справжній скандал. Вона буквально вимагала від чоловіка допомогти тим чи іншим чином братові, оскільки він старший. Її вимоги були наскільки абсурдними, що ми навіть не спробували її переконати, а просто відмовили і все. Свекруха, звісно, тепер із нами не розмовляє. На квартиру для коханого синочка гроші знайшлися. А ми досі живемо в орендованій. Але нічого, нам також уже недовго залишилося.